Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens, люди біблійні, розумні. Ми з вами щодня читаємо Притчі Соломона, надихаємося на день. І сьогодні ми з вами будемо читати шістнадцяту главу, яка містить... І знову я вчора прочитав, і позавчора, да, прочитав по пів глави і зрозумів, що, напевно, от такий крок, щоб не намагатися, скажімо так, все, да, по тому розділенню, яке є в Святому Письмі, дочитувати, коли мова йде про набір висловів, таких влучних цитат, гасел, таких коротких висловлювань, щоб можна було зосередитися, замислитися, то, можливо, краще не поспішати. Тому от я зараз обрав цей ритм на півглави, і сьогодні ми спробуємо прочитати півглави шістнадцятої притч Соломона. Тож, премудрість, будьмо уважні. Наміри серця належать людині, але від Господа відповідь язика. Цікаво, да? Е, наміри серця належать людині, тобто це моє бажання. У мене є бажання, у мене є намір серця, але від Господа відповідь язика. Тобто те, що я кажу, від Господа, як можна це протлумачити? Протлумачити? Можливо, таким чином, що коли я навчився премудрості, коли я вмію і маю цей дар формулювати, то премудрість допомагає мені, Господь допомагає мені оці намірі е, мого серця перетворювати в зрозумілі слова і е, відповіді. І це певна наука, певна премудрість, якій ми з вами так само зараз і вчимося. Усі дороги людини видаються їй чистими, та Господь зважає на дух. Да, теж цікаво. Всі шляхи людини видаються їй чистими. Тобто, коли ми щось робимо, нам здається, що ми все робимо правильно. Ми впевнені, що те, що ми робимо, да, тобто це найкращий варіант, чи робимо ми це з благими намірами, ми вміємо переконувати себе, що це саме так і треба все робити, та Господь зважає на дух. Якого духу ми, да? Який дух стоїть за нашими діями? Любов чи ненависть? Добро чи зло?
Не знаю, повага чи зневага до іншої людини. І оцей дух точно знає Господь. Що б нам не здавалося, Господь знає той дух, який в нас. А якщо ми живемося премудрістю Божою, і як початок якої страх Господній, це і благоговіння, і благочестя, то тоді наш дух Божий. І коли наш дух Божий, то і справи наші по-справжньому чисті, а не такі, які нам чистими лише здаються. В усіх своїх справах довірся Господові, і твої задуми здійсняться. Все учинив Господь з певною метою, і навіть нечистивого на день лиха. Да? Все Господь робить з певною метою, і навіть нечистивого на день лиха. Тобто, але наше питання, як ми будемо відповідати? І чи навіть в день лиха будемо ми людьми добрими? Не в сенсі тими, хто не захищається від лиха. Не в сенсі, що ми не боронимо добро від зла. А в сенсі, що навіть тоді, коли зло на нас нападає, ми залишаємося на стороні добра, і в серці нашому добро, і мета наша – добро, мир, любов. І тоді нечистивий нічого з нами не зробить, навіть якщо і зустрічається на нашому шляху. Огидний для Господа кожен зарозумілий серцем. Можна ручатися, що такий не уникне покарання. Зарозумілий серцем. Да? Покарання не уникне. Милосердям і правдою здійснюється викуплення від гріха. І страх Господній допоможе оминути зло. Да? Тобто милосердям і правдою здійснюється викуплення від гріха. Тобто милосердя, яке ми чинимо людям, тобто добрі справи, які ми робимо з добрим, чистим, милим серцем. І правда. Людина, яка відрікається від гріха, яка хоче позбавитися від гріха, яка хоче виправитися від гріха, має бути милосердною і правдивою. Бути на боці правди.
А страх Господній допомагає оминати зло. Коли стежки людини Господові до вподоби, то він і її ворогів мирить з нею. Да? Тобто, коли те, що робить людина чи народ до вподоби Господові, то він і її ворогів мирить з нею. Тобто, бачите, не її мирить з ворогами, а її ворогів. Тобто вороги починають шукати миру. Хіба ми не бачимо зараз здійснення цієї е, притчі? Але мир і перемир'я – це різні речі. Перемир'я і примирення – це теж різні речі. І тому ми прагнемо примирення, ми прагнемо справедливому, справедливого миру, а не перемир'я, яке тільки на певний час а, дасть передишку у війні. Краще небагато з правдою, аніж великі прибутки, здобуті несправедливістю. Краще небагато з правдою, аніж великі прибутки, здобуті несправедливістю. Серце людини обмірковує свою дорогу, але Господь керує її ходою. Теж цікаво, да? Це перегукується з цим першим віршом, нагадаю, да? Наміри серця належать людині, але від Господа відповідь язика. А тут серце людини обмірковує свою дорогу. Знову ми обмірковуємо свій життєвий шлях, ми ним ідемо, але Господь керує її ходою, керує нашим життєвим шляхом. І це пов'язано якось з тим, да, як наше серце обмірковує дорогу. І якщо ми в нашому серці живемо премудрістю, маємо цей страх Господній, то і Господь керує нашою дорогою до блага, до щастя, до радості, до добра і спільного блага. А далі декілька віршів – це такі поради цареві, да? Або ознаки там царя. Притому можна по-різному тлумачити, можна тут бачити і правителів найвищих рівнів, можна і насправді проводити паралелі з царем царів, да, з самим Богом. А можна і просто говорити про будь-яку людину, яка має певну владу над іншими, має приймати певні рішення. Бо Майже несподівано серед цих віршів про царя один вірш, другий, да, вставлений зовсім на іншу тему. А, ну, а я це сприймаю як і, скажімо так, економічний вибір, вимір е, цієї тематики. Тож, в царських устах вирішальне слово, тому в суді його уста не повинні помилятися. В царських устах вирішальне слово, можливо, це навіть про суддів. Тому в суді його уста не повинні помилятися. Точна вага і шальки від Господа, від нього і правильні гірі в торбині. Да, от теж цікаво про точні віси, про економічну діяльність, про і оці правильні гірі, да, в торбині. Знаєте, у нас навіть правосуддя це зображується, ці терези, да, правосуддя. Але це їм, напевно, про економіку і про теж відносини в економічній е, сфері. Огидно для царів чинити злочин, адже справедливістю зміцнюється трон. Бачите? Огидно для царів, для правителів, для керівників чинити злочин, адже справедливістю зміцнюється трон. Не страхом, не маніпуляціями, ні спецслужбами чи якимись, як кажуть, силовими структурами, а справедливістю зміцнюється влада, керівна посада, ну і врешті то, решт, найвища в державі посада. На той час це був трон. Цареві подобаються правдиві уста. Йому любий той, хто говорить правду. Бачите? І тут дійсно можна говорити про справжнього царя царів, про Бога. Але й якщо правителі земні хочуть бути справжніми, а не як в одному кінофільмі «Цар не настоящий», да? От, то мають це пам'ятати. Цареві подобаються правдиві уста. Йому любий той, хто говорить правду. Гнів царя – це вісник смерті, але мудра людина може його залагодити. Тобто мудра людина може залагодити навіть гнів керівників.
У світлому погляді царя життя, а його милість, наче хмара перед весняним дощиком. Да? Милість як хмара, але не просто хмара, а та хмара, яка протікає цим весняним дощиком, який дає плоди, дає сили, дає можливість рости, щось робити, дає, врешті-решт, ресурс життєвий для виконання тих чи інших задумів. Ну і останній вірш, який ми на сьогодні прочитаємо, він же такий більш загальний, я на ньому вирішив зупинитися. Набуття мудрості значно краще, ніж золото, і набуття розуму цінніше за срібло. Да? Бачите? Набуття мудрості значно краще, ніж золото, і набуття розуму цінніше за срібло. Мудрість і знання. Те, що робить людину людиною, те, що робить людину Божою людиною, те, що може нас зробити Homo Bible Sapiens, людьми біблійними, розумними. Саме для цього ми і читаємо сапієнціальні книги, книги Біблії про премудрість. Тож, слава навіки Богові, слава Україні, героям нашим слава. Далі буде.